Почнемо наше перевтілення з кухні. Ось така вона зараз. Взагалі майже немає цікавого декору, просто звичайна кухня. Потрібно протерти плитку, поверхні трошки. І будемо робити з вами декор літній. І починаю я з того, що беру свої засоби для прибирання і буду протирати плитку, тому що потім ми з вами зверху будемо вішати гірлянду з лимонами та листочками, і потрібно, щоб все було чисто. Ось така в мене є гарна гірлянда з лимонами та листочками, і будемо її вішати. Для цього я використовую шпажки і прикріпляю до плитки. Це було дуже довго, дуже важко, але результат мені подобається. Все дуже симпатично виглядає, класно підійде фоном на відео і взагалі, щоб милуватися кожен день. Головне, щоб не відпало. Хочу на кухні замінити ганчірки, щоб вони підходили також до декора, тому розпаковую губки жовтого кольору, квадратні та звичайна губка, щоб мити посуд. Потрібно зробити декор біля плити, але спочатку потрібно її помити, тому беру засіб, гарно все наношу на плитку, протираю все, в кінці протираю паперовим рушничком і вже все чисто. У мене є ось така желізна дощечка з лимонами, тому повішую її біля плити. Також в мене є дуже гарна ваза у вигляді лимона. Також гарно буде доповнювати кухню. І ще потрібно замінити в підсвічниках свічки. Ось такі гарні свічки у мене є. В коробочці були 3 штучки, але одної свічки вже немає. Тому там залишилася жовта та біла з лимонами, як мені і підходить, тому я беру підсвічники, дістаю старі свічки і гарно мию підсвічники.
І ось такі підсвічники в нас вийшли. Один ставимо біля чайника, а інший біля вазочки у вигляді лимона. Ось така кухня в нас виходить, ви вже можете написати в коментарях, чи вам подобається. А далі я хочу замінити рушнички на кухні. На Шейні я замовила ось такий комплект рушничків, один повністю з лимонами, а інший білий з віночком з лимонами і написами, тому замінюємо рушнички на кухні. В Сінсеї замовила ось такий кушенчик з лимонами, також в мене ще був фламінго рожевий, він класно підійшов, тому що в мене ще є напис також рожевого кольору. Ось таку кухню ми майже з вами зробили, дещо ще доробимо. Далі ми переходимо на столик. Тут також потрібно зробити декор, замінити дещо і додати, звичайно, лимонів. Тому з вами починаємо переробляти столик. Починаємо декорувати столик і для початку заберемо старі підставки під тарілки і протираємо столик. Далі будемо замінювати серветки і додавати лимонного декору. В Пепку я купила ось такі класні підставки під тарілки у вигляді листочка пальми. Мені дуже подобається, класно виглядає на столику. Звичайно, потрібно ще замінити серветки, тому я купила ось такі з лимонами, і вони гарно доповнюють столик. Знайшла дуже милу сільничку і перечницю, тому вже відкриваю і наповнюю перцем і сіллю, і ставлю на столик. І останнє, що я додам на столик, це ось такі підставки під чашечки.
Ось такий літній столик в мене вийшов. Я додала серветки літні у вигляді лимона, також сільничка і перечниця, підставки під тарілки у вигляді листочка, також підставки під чашечки з ось такими лимончиками я вирішила додати. І ось такий столик поки що в нас вийшов. Там у нас декор вже готовий, але ось тут потрібно прибрати, замінити декор, потрібно замінити всі подушки на дивані, також столик поприбирати і, звичайно, замінити постери, тому роботи у нас ще багато. І починаємо з вами переробляти тепер цю зону. Спочатку виганяємо собаку з дивану, а потім приступаємо до того, щоб замінювати наволочки на подушках і забирати пледики. Все, що не потрібно, заносимо в стірку і замінюємо наволочки на подушках на нові з лимончиками. Ось такі наволочки на подушки в мене є, дві купляла на Шені, а одну з Сінсея. Мені дуже подобається, але ті, що купляла на Шені, не дуже гарної якості. Ну просто подивіться, яка красота в мене виходить, прям літній настрій підіймається. Всі подушки я вже складаю на диванчик, гарно, щоб виглядало. Ще беру ось такі маленькі чорні з білим подушки. Зараз будемо замінювати постери мої на стінці, щоб вони були також літні, соковиті. Тому я забираю їх, гарно протираю і встановлюю постери, які я купляла на Шені. Мені дуже подобається якість постерів на Шені, тому що вони коштують своїх грошей і виглядають дуже супер.
Просто подивіться, як це круто виглядає. Клас. На Шені самі лучші постери і самі бюджетні. І самі гарні. Ну просто красота. Моє улюблене — це обирати, яка картина буде з якого боку, але мені сподобався ось такий варіант саме більше, тому постери вже на стінці. І ось такий результат у нас вийшов. Тепер переходимо на столик, тому що там також потрібно додати декора. Це ось такі підставочки під чашечки з лимонами і дуже симпатична свічка у вигляді лимона. І ця зона у нас також готова, замінила подушки на ось такі з лимонами. Також додала свічку, підставки під чашечки і, звичайно, постери нові. Переходимо з вами знову на кухню, так як в мене є лимонадниця, давайте зробимо з вами разом лимонад літній. Беру лимонадницю, потім беру лимон, нарізаю на маленькі шматочки. Далі вирішила додати ще полуничку, також нарізаємо. На органічній фермі я купила багато м'яти, тому беремо дуже багато м'яти, кладемо в лимонадницю і заливаємо все водою. Також додаю ще сироп з полуничкою і кидаємо кубики льоду. Ось такий гарний лимонад в мене вийшов, і таку спеку саме те його посмакувати.
Ще вирішила вам показати, як я задекорувала двері. Двері я задекорувала ось таким віночком з ромашками і також додала коврик також з ромашками. Дуже симпатично все виглядає.
І ось такий літній декор в мене вийшов. Обов'язково напишіть в коментарях, що вам більше сподобалося. Не забудьте підписатись на цей канал, щоб швидше було 1000 підписників. І дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, що вам більше подобається на моєму каналі, чи вам подобається, як я роблю декори, і що би ви повторили також. А я вам дякую за перегляд цього відео і до нових відео, тому що я буду ще робити багато різних рецептів, літніх відео і влогів, тому чекаю вас тут.